Будівлю колишнього музучилища на Проскурівській можуть знести. Охоронний статус цієї споруди вирішили скасувати. Про ділянку, де було музичне училище, заговорили після пожежі в листопаді минулого року. Справу розглядали у Верховному суді. Там визнали законним рішення Хмельницького суду, який у 2023 році скасував наказ про внесення споруди до переліку щойно виявлених об'єктів архітектури. Нагадаємо, у 1920 році в одній з будівель був штаб кінного корпусу Червоного козацтва, а в 60-х – музичне училище. У 2010 році будівлю внесли до об'єктів культурної спадщини. Споруда не використовувалась 8 років, відколи музучилище переїхало у нове приміщення. Об'єкт викупило ТОВ «Проскурівінвест» за 25,6 мільйона гривень. Зараз стан будівлі критичний. Через відсутність документів про архітектурну цінність будівлі Верховний суд прийняв рішення на користь забудовника. Воно не підлягає оскарженню.